Ну от, це фреза від мого мотоблока. Ну, так як в мене мотоблок був від народження дев'яткою, це зараз на ньому сімка вемовська стоїть. Ну, фреза, відповідно, ви, бо ви бачите, цей край виступає. Тут вставка йде, додається четверта чи п'ята секція фрез. Ну, факт тому, що я поміряв на свою активну фрезу до мотоблока, в мене виходить, що мені якраз потрібно звідси до сих пор. Оцього це вже під ко-, за кожух виходить, воно мені не потрібно, бо його треба закрити. Ну, колись мені були такі від тої дев'ятки полуосі, такі довгі, я його флянці відрізав на розблокіратори, а шестигранники мені осталися. Шестигранники гарні, фірмені, китайські, і вони мені якраз, о, я якщо прикласти, вони якраз, якщо тут поставити, то вони якраз підходять, е, щоб від цього краю і до цього краю якраз розмістити фрези. О, ну, відповідно, що? Я навів інформацію, оказується, різниця між цією фрезою, цією тридцять градусів, тут далі тридцять градусів, і якщо четверта ставиться, то вона далі. Получається, перша і четверта теоретично однакові. Ну, що в них виходить? Якщо подивитися з цієї сторони, ви бачите, що тут такий нахил, тут інший нахил, а тут трохи ще інший нахил. Тобто, якщо виготовляти ці фрези, ну от в мене я був колись розрізав, робив розблокіратори, то відрізав, е, шестигранника використовував, а це залишилося. Оце виходить, що здвигається на три, раз, здвигається два, три, за рахунок того, що відносно ці, ці всі отвори однакові, тільки в нас шестигранник здвигається. Ну, робити оце все, його потім хімічити, ну, мені, ну, якось воно мене щось дратує. Е, можливо, хтось такий більш е, такий спокійний, то може зробити розрахунки, те все. Я вирішив піти іншим путем. Ось таким. О. Як ви бачите, зробив отаку штуку. О. Якщо прикласти, о, бачите, то о, в цьому положенні практично совпадають. Но діло не в цьому. Факт в тому, що я зробив. Тут виходить дванадцять отворів. Якщо брати сектор оце дев'яносто градусів, то в нас ножі можуть здвигатися через тридцять градусів якраз. Ось отвори здвинуті. Все, воно так зроблено. Ну, тобто в нас можна подивитися. Оця труба шестигранна зайшла в це, що я зробив, пластину цю, і в нас отак ножі закріплені. Відповідно, з тої сторони ще два ножі поперек. Ну, чим хорошо, що ось о, Раз здвинули. О, воно співпадає. Можна другий раз здвигати, співпадає, і третій раз. І навіть при бажанні четвертий. Тобто я вже всі ці пластини можу розмістити симетрично, поставити один в один, отако всі зробити їх стандартні однакові, потім тільки фрези розміщати окремо на ньому вже в залежності від того, як мені треба і як їх треба на який кут повернути. Ну ось, оця моя сама перша, яку я розмічав повністю ідеально, все під... Ловив ці кути, кернив, перекернював, зробив, коротше, розсверлив. Оце в мене середня пластинка. Що я зробив? Тут посередині, отут, о, є отвір, десь п'ять з половиною міліметрів посвердлено. Всі вони ці е, е, розчерчені посередині, отвори зроблені. Що я роблю? Дуже просто. Отвір п'ять десь з половиною. Ну так попалося сверло, я перше просверлив, а потім думав, що на шість, заміряв, не оказується не шість. Що я зробив? Ось я мітчиком нарізаю різьбу. Отут о, нарізана різьба. О. Відповідно, тут нарізаю, кладу цю пластину на цю, ну ось бачите, знизу підкладена. О, зажимаю, виставляю. Потім, коли вона накладена, ну бачите, тут отворів нема, ще, це тільки заготовка. В цьому місці я просверлив отвір, нарізав різьбу і скрутив. Все. Тепер воно в мене йде е, стандартно. І бачите, що тут мітки є. Відповідно, якщо на цій взяти, тут теж є мітка. На всякий случай, вони хоч, якщо провертаєш, вони симетричні, получаються, все. Значить, що, оце я тут різьбу нарізав, тут різьбу болтиками скрутив, в мене вийшло дві пластини скручені. Відповідно, по цій першій пластині я цим сверлом пересверлюю. Потім, оце все розсверлено. Потім я беру що? Ой. Знімаю і розсверлюю більшим сверлом. У мене тут виходить на десять я сверлю сверлом. А тут, ну, у мене так вийшло, якщо ви уважно придивитеся, бачите, контур є. Оце наружній е, е, діаметр, це якраз оці края шестигранника, оцього. О. О. І, відповідно, між ними буде розрізатися. Значить, тут я посверлив на десять, тут на вісім з половиною оці отвори посверлені. Що в нас вийшло? Після того, як я це просверлив, я намалював лінії. Болгаркою це все з одної сторони, з другої сторони вирізав, ну трошки порізав. Ну, я так думаю, що це не, нічого страшного не буде. Ну, нема плазми, щоб вирізати. О. А як в тому місці, де є плазма, то там е- Деш-, дешевше напільником його випиляти, чим там, щоб врізали. Значить, що? Оце вже, виходить, я одну зробив, попробував, ідеально підходить під розмір, ну чуть підпиляти напільничком. Ну можна чуть, ну, було неохота, щоб воно болталося. Краще хай воно буде чуть-чуть залишається болгаркою пропилюю і воно виходить. От оце в мене шість штучок має бути зроблено. Одна вже готова. Ці вже розсверлюю, оці всі переробляю, ще ось заготовки є. Якраз шість штучок піде. Ось піде одна, друга, три секції якраз буде. О, і будуть ножі до моєї активної фрези. Бо ну, то, що на мотоблокові неохота його ламати, переробляти, хай воно собі залишиться. А в мене трошки є ножів в запасі. На крайній випадок я собі докуплю. Але чим хорошо, що я буду мати можливість, да, навіть при бажанні я схочу поставити е, на три ножі любий кут я зможу вгадати. Тобто, ну, знизу, допустим, з тої сторони буде ставитися третій ніж, другий і тако третій ніж можна поставити. Можна зробити на три ножі е, фрезу. Ну, це в залежності від того, як буде тягнути двигун, як воно буде працювати. Можна зробити на чотири ножі, на два ножі і можна зробити і на три ножі. Як воно покаже? Ну, я дивився на БКСах, в них стоїть теж по три секції з кожної сторони, по чот- дві секції, чотири ножі стоять, а крайні е, секції стоять в них отако, отако в них стоять на крайніх секціях два ножа отако всередину. Ну, як буде вже готово, я зніму відео, покажу, як це все воно було зроблено. А так, успіхів нам і вам у всій цій нашій тяжкій роботі. Ми переможемо. Слава Україні!